Привіт, друзі! Щоб почути цікаву історію, треба піднятися цими сходами. Ці сходи, вони розташовані саме на Гданській ратуші. Але нас цікавлять не скільки ці сходи, а скільки оці леви, тому що це герб Гданська, але тут є одна цікавинка. Він виглядає не зовсім так, як виглядає на інших спорудах або десь там на прапорі Гданська. А саме чому, я вам розповім. А хто допоміг розповісти мені цю цікаву історію, дізнатися, оцей Лев Хамелеон, він теж в Гданську, але він біля Великого Млину. А далі слухаємо.
Всім привіт! Привіт з Гданська. Ну, відповідаю на питання Фейсбука, що він хоче якусь розповідь почути. Сподіваюся, що ви теж хочете почути якусь розповідь. Де я зараз, ви згодом дізнаєтеся. Ну, ви бачите, що за моєю спиною два лева. І про них дуже цікава історія. Ну, по-перше, лев така тварина, яка завжди притягує до себе митців, да, і скульпторів, і художників. То він, ну, дійсно царственний такий, да, царственна така тварина. Але люди дуже люблять порівнювати чоловіків, хоробрих чоловіків. Пам'ятаєте, Річард Хоробре Серце. А, до речі, в Туреччині своїх синів теж називають, да, хлопчик кажуть асланом, тобто лев мій. Тобто ця тваринка — це не тваринка, а тварина дуже-дуже хоробра. Але щодо його серця, да, тож саме в серці захована хоробрість чоловіка або лева. Але тут така, знаєте, цікавинка, що серце лева важить 0,5%, 0, ну, тобто піввідсотка, буду так точніше, від його ваги, від ваги його тіла. І це найменше співвідношення ваги серця і ваги тіла в тваринному світі. Ну, що хочу сказати, що взагалі-то ви це можете чути, мою розповідь, а я в Гданську завдяки нашим воїнам. І я думаю, що там співвідношення ваги серця та тіла 50 на 50.
Що до лева, то лев на гербі Гданська, і їх два, до речі, і вони мають що робити правильно? Охороняти корону польського королівства. Ну, такий був задум. І ось вжив в собі, це було дуже давно, в Гданську скульптор на ім'я Данило Егерт. З чого взагалі живуть ті скульптори та художники? З замовлень, да? Тобто багата людина або мер якогось міста роблять йому пропозицію, щоб він щось таке намалював або щось таке зробив, і за це отримав гроші. Можна підійти до цього дуже просто, можна просто, знаєте, виконати це завдання і, ну так, не дуже творчий такий буде підхід, і зробити, ну, як воно буде. Але Данило, він був людина дуже-дуже творча, і він виконав це замовлення, але додав дещо своє бачення, тому його пам'ятають в Гданську, і тому саме я про нього і розповідаю. Чому він сразу погодився? Ну, по-перше, гроші, да, будемо з вами чесні, відверті. А по-друге, Данило то біблійський такий герой, якого було брошено в яму з левами, і вони його не з'їли, бо він там з ними почав товаришувати. Ось саме так. І тому Данило зголосився робити цей герб на будівлі ратуші. А він був дуже-дуже талановита людина, і казали, що навіть на його скульптурах і пташки співають, і дерева рухаються, і квіти квітнуть і пахнуть. <laughs> Ось таке. Ну, робив той герб, ви бачите його добре бачите за моєю спиною, зробив його, все ок. І тут збирається, а зараз я тут на балконі стою. До речі, я <laughs> сама така хоробра десь в Польщі, в Гданську. <laughs> Вам про це розповідаю, в мене теж серце лева. І ось тут натовп збирається біля того балкону, бургомістр приходить. І коли падає та занавеска, який був той герб схований на деякий час, то люди дивляться, а знаєте, людям, до речі, все нове не подобається. Пам'ятаєте таку історію про Львівський оперний театр, да, і ту вагітну жінку, яку вони побачили там десь на даху цього театру. Ну, саме так трапляється завжди, нічого нового в цьому немає. Но Данило тут врятував стара людина.
А що їм не подобалося? До речі, якщо б ну, той Данила Егерт був людиною не творчою, він так би і виконав завдання, то два лева, і два лева дивляться один на одного і на польську корону. А вони дивляться, ну, з вашого боку ліворуч, з мого боку праворуч, і вони дивляться на золоті ворота Гданська. І ну, а натовп, не до вподоби натовпу, що вони не дивляться один одного, як на печатки Гданська, як на герб Гданська має бути. І ота стара людина, той старий чоловік, починає їм казати, що все правильно зробив Даніла Егерт. Тобто він робив той герб в саме ну, найважчі часи для Польщі, коли прусський король Фрідріх, він мав таке бажання завоювати це місто. І саме там, з цих золотих воріт завжди, а це, до речі, і з золотих воріт йде такий собі королівський шлях, тобто королі польські заходили до Гданська, ну не тільки королі, а заходила ще допомога під час облоги міста, під час ну, якісь воєнних дій. І тому леви дивляться саме правильно на золоті ворота, щоб дочекатися допомогу і прогнати ворога з своєї землі. І що робить натовп? Натовп, саме так і ці леви повертаються в бік цих золотих ворот. І вони тут становляться дуже схожими на цих тварин, що на гербі. На жаль, сталося так, що Фрідріху вдалося завоювати Гданськ, і ці леви чекали майже 100 років на його визволення, і вони дочекались. І тут в мене, знаєте, така думка. В Криму теж дуже багато левів, дуже багато. І на палацах, і на приватних будинках теж чомусь дуже популярна ця ідея прикрашати палаци або приватні будинками саме скульптурами лева. І якщо би ці леви подивилися разом з проукраїнським населенням Крима, яке чекає, і я в цьому впевнена, бо я там маю друзів і чекає на Збройні Сили України, то вони би усі стали дивитися в сторону, правильно, Каланчака або в сторону Чонгара, тобто Перекопа. І я впевнена, що не треба вже чекати 100 років на визволення, все це буде набагато-набагато швидше зроблено. І кримські леви зрадіють саме так, як зраділи ці польські леви, коли За 100 років побачили, як в Золоті ворота входить польське військо і польський король. Отака історія. А чому я вам розповідаю? Ну, в мене є така рубрика, я російською мовою розповідаю, не тільки моя історія. Є така рубрика, така маленька, що ми робимо, щоб не збожеволіти, щоб зберегти свій розум. Ну, я думаю, що з нами все буде окей, бо ми ж не зламні, а ще додали нам такого настрою співробітники амбасади Сполучених Штатів Америки, що в Києві. То ви знаєте, що в нас були повітряні тривоги майже всю ніч новорічну, і майже, ну, вся амбасада Сполучених Штатів, вона була в укритті. І коли вони вийшли в укриття, вони казали, що слоганом цього року буде <laughs> така фраза, вона вже історична, героїчна, і її казав той наш прикордонник, який справді мав серце лева. Англійською мовою вона звучить так. Russian warship, go and fuck yourself. А ми обов'язково переможемо. Слава ЗСУ! А до речі, кримські леви чекають, чекають і дивляться в бік Чонгара та Каланчака. Щасти, до зустрічі!